Всім доброго дня! Спробую сьогодні візняти дешевші автомобілі в районі 5 тисяч і нижче Можливо ще по ходу буду знімати трішки дорожчі машини, якщо замало буде матеріалу. А так автівки за 5 тисяч і нижче. Nissan Альмера продається на ріницькому авторинку. Сьомий рік 3950, 1,6 бензин, пробіг 203 тисячі. Похайний салон, всередині є механіка, п'ятиступка, вигляд автомобіля з заднього плану. Шкода Фабія. Продається 2004 рік, 1,4 бензин, 400. Є номер телефону, 117 тисяч пробігу. Ось такий салон автівки, механіка. І вигляд автомобіля заднього плану. Ford Focus за 5500. 1,6 бензин, 10-й рік. 170 тисяч пробігу ось так виглядає салон механіка п'ятиступка і вигляд автомобіля на задньому плані Opel Astra 1.6 2006 рік Віднімо салон, звичайний салончик, механіка. Просто частинку часто салони віднімати автомобіля і цікавляться тим, щоб відзняти салончик автівки. Також продається в чорному кольорі ось такий горф плюс за 5,5 2005 року. Ось так, виглядає село автомобіля, механіка, 6 ступка навіть тут стоїть. Він непогано виглядає ось цей даний автомобіль. Ще один Golf Plus, також в темному кольорі 1,4 бензин, правда, за 5200 2006 року на механіці. Візьмемо також салончик автомобіля. Правда, тут вже п'ятиступка. І вигляд автомобіля на задньому плані. Ще одна фабія в універсалі 2006 рік, 4600, 1,4 бензин. На механіці 202 тисячі пробігу. Автомобіль відчинений, можна подивитися в салон. Вилік автомобіля заднього плану. З ним ось такий цікавий автомобіль Renault Twingo 2015 року, за 5,9, 1.0 турбобензин. Автомобіль п'ятидверний. Ось таким селоном, звичайна механіка. Так, от. так. гольф четвертий на авторинку молодіжний такий Тисячний рік, 450, 1,6 бензин. І знімемо його в задньому плані. Так, ще одна фабія. Я стараюсь не пропускати автомобілі за 4 450, 1,4 бензин, 223 тисячі пробігу. Далі футваген поло продають, П'ятий рік, 4400, 1,4 бензин. П'ятидверний. А яка ціна? Написано, що 400. Так, попросили зняти Нісана. Ми знімемо трішки не в нашу категорію. 16 рік, 6450 і надіюсь, ви в описі бачили далі Так, село на автівки і як виглядає ця мікро на задньому плані. Так, ну що ж, віднімемо. BMW 3 серії 2001 рік 2.0. Дизель за 4 тисячі на механіці. Ось Так, виглядає салонбехи. Механіка, п'ятиступка. І вигляд автівки на задньому плані. Так, Меган другий продається 5650, 1,5 дизель 2007 року Фіат. Ой, зніма фіатик, так, за 1,3 дизель 5800 2013 року. Вигляд автомобіля в задньому плані. Так, Берлінго відзніму, цікава яка ціна такого Берлінго? 3 3,550, 5 рік, 1,9 дизель, пасажир. Зараз Спробую ще заглянути це Берлінго всередину. так виглядає салон автівки. Задні, задні ряди. Подивляється, Audi А6 2004 року, 2,5 турбодизель, за 5500 500 І незручно знімати. Все, побачив механіку шестистовку. Хотів я глянути, по чому Зоя стоїть, продається ранушка 18 рік за 11 тисяч. Є номер телефону, також сьогодні не в тематику, але вона мене зацікавила. Такий салон навтіки, темний салон, я врахую, що це добре. Тут я притаїлась шкода Octavia Tour. З такими навіть класними омивачами фар. Не часто я бачу, що й ціленькі. За 5950 6 MPI. Є номер телефону. І що я хотів сказати на відео, Ну, взагалі не рекомендую я дивитися автомобілі в таку погоду, в дощ, тому що дуже багато чого не видно. Ось так виглядаю салон автомобіля. Дуже багато чого не видно по кузову. Так, дуже. Ну, от, коли автомобіль їде, він весь ну, або в грязі, або в дощу, або він мокрий. Так, і знімемо Рено Megane. Другий за 2006 року 5200, 5200.65. Сьогодні фактично всі машини бензинові, не більше. І продовжу тему. Ну, в дощ не видно і різних нюансів. Ну, По-перше, по, по козову повторюся, а по-друге, навіть коли ви на яму потім поїдете і дивитися, незручно дивитися, тому що, по-перше, дощ і так на дворі, по-друге, знизу може вже бути мокре. Коли ви дивитесь, споглядаєте автомобіль, відповідно все капає, незручно дивитися, і дуже багато нюансів. Дуже багато нюансів можна не побачити. Тому рекомендую дивитися автомобіль в суху погоду щоб була суха, гарна сонячна погода. Так, Ford Fiesta 5250-2008 рік, 1.3 MPI. Оригінальний пробіг 108 пробігів. Так, от фієста виглядає на задньому плані. І ще салон спробую відзняти. Ось у Fiesta середній салон. Механіка п'ятиступка. Так, відзнімо Passat Б5 за 5 тисяч 1,9 дизель. 2002 року є номер телефону. І починається дощик такий непоганий чи маленький. Візьмімо астроцю. З 2009 року 1.4 бензин. І починається дощ, я без парасолі сьогодні. І мабуть, що буду змушений я закінчувати зйомку, на жаль. Ще навіть цього сценіка відзніму в довгій базі. 1,4 бензин за 6 тисяч доларів. Ще й у нас він семимісний. Ну і Сьогоднішню рубрику просто не можна закривати без Ланоса. 2006 рік, газ бензин і 2450 і він коштує, а точніше це деусенс, я так розумію у нас. Да, Походив би я ще повизнівав би, є ще автівки, є що знімати, але на жаль, почався дощ, 1,6 бензин Рено 2007 року. Гольф Плюс продається червоненький за 5450. У 2007 року автомобіль. Ну і ще бору. Візьмемо фульсаген бора. Тут в один стоїть, продається, 2001 рік. 3500 є номер телефону. 1,6 газ бензин. Підписуйтесь на канал, якщо цікавлять якісь автомобілі, пишіть, я буду радий допомогти. Буду радий допомогти. Все, дякую за увагу.